Як людина робить сама собі порчу і ставить собі обмеження. Сьогодні ця тема, яку ми з вами розкриємо. Зразу буду вам приводити приклади, на яких ви зрозумієте, яким чином ви самі собі ставите порчу або ставите обмеження. Може, хтось себе в таких випадках побачить і зрозуміє, яким чином людина ставить собі обмеження і наводить на себе порчу самостійно. Перший приклад. Ви десь на каналі побачили ролик або відеозапись, де людина давала свої рекомендації, давала свої знання або просто інформацію, і вам не сподобалась або інформація, або ця людина. І ви на цю людину сказали просто дура. Зрозуміли? Інтуїтивно ви сказали, тому що у вас це якби закладено, да? І ви часто це кажете. І що відбувається з вами? Ви продвинута людина, ви йдете, у вас все нормально, і в останній час у вас, наприклад, якесь відповідальне діло. Ви йдете, йдете, ви робите, ви досягаєте успіху, все нормально. І в самий останній момент ви приходите, коли потрібно щось таке важливе зробити, ви приходите, і бах, і з вами щось таке трапляється, що ви несете таку несуразицю, що ви не можете зрозуміти, чому ви це взагалі кажете. А тому, що і вас навкруги на вас починають точно так казати таке нецензурне слово. І чому? Тому що ви образили людину, а тим самим ви не людину образили. Ви сказали на себе, що ви така. І мозок розуміє, що ви людина, яка або не розбирається в тому, чому вона так каже, або не бажає знати, або не бажає розвиватись, або людина, яка бажає, але в неї немає досвіду, і їй не дозволять керувати кимсь, або чимсь, або е, досягати якийсь успіху, тому що мозок розуміє, що вона така. Розумієте? Тобто людина каже на себе, що вона така, і вона перекриває собі доступ успіху, тому що вона затверджує Всесвіту, що вона така, чи він такий. Зрозуміли про це. Другий приклад. Мами або тата своїм дітям кажуть: не бігайте швидко, впадеш. Що відбувається потім з татом або з матусею, коли вона набирає вік? Вона мозку вже поставила програму, тому що вона своїм дітям дуже часто казала цю фразу, чи він казав цю фразу: не бігай швидко, впадеш. Вона ставить програму, що якщо ти будеш ходити швидко, тобто ви самі будете ходити швидко, ви можете впасти. І у вас проявляється страх. Ви починаєте що думати, що вам ходити швидко заборонено, рухатись швидко заборонено, і мозок це підтверджує, тому що ви кажете, так заборонено, бо, я впад... бо ви впадете. Розумієте? Тобто ви зразу ставите собі заборону рухатися швидко і е, ходити швидко в здоров'ї і легкості. Інший приклад, теж з дітьми. Коли дитина лізе на дерево, ви кажете дитині, не лізь на дерево, впадеш, або не лізь високо, впадеш. Або ще щось, ви кажете, не лізь там дуже високо. Тим самим, коли ви дитині своїй постійно це кажете, то ваш мозок розуміє, що ви це кажете собі, що вам не потрібно лізти на дерево, да? Що вам не потрібно літати на літаках, тому що ви поставили заборону і поставили страх на те, що боятись висоти. І ви в дитинстві лазили по деревах, а з роками ви почали боятись висоти. Чому? Тому що ви своїй дитині постійно казали, не лізь на дерево, впадеш. І мозок ваш розуміє, що ви сказали це собі і заборонили вашому мозку радіти висоті, радіти повітрю. Інший приклад. Коли ви кажете теж дитині або чоловіку, не пливи далеко, далеко, там глибоко. Не пливи далеко, там глибоко. І що виходить? Що ви забороняєте собі плавати на кораблях, плавати на яхтах, плавати самостійно, бо ви не можете навчитись плавати. Чому? Тому що ви починаєте боятись глибини. Розумієте, ви починаєте боятись самі плити на глибину, ви боятеся припливати річки, ви боїтеся, коли у вас перестає, ви, ви перестаєте відчувати дно. Розумієте? Чому? Тому що ви дитині або якоїсь людині постійно кажете, не пливи там глибоко. Розумієте? І тому що коли ми кажемо комусь, по факту ми ставимо заборону собі на якісне, щасливе життя. Коли, інший приклад, коли ви на людину кажете уродина, да? Або там ще якесь нецензурне слово, це дуже неприємно відносно вашої краши. Що відбувається з вами? Що відбувається з вами? Мозок розуміє, що ви не приймаєте себе як особистість, ви не приймаєте себе свою красу, ви не приймаєте своє тіло. І якщо ви на, на якусь людину постійно це кажете, або на когось, або це у вас просто в лексиконі, розумієте, то ваша підсвідомість, вона розуміє, що ви негарна людина, і вас буде сприймати люди інші як негарну. Розумієте, про що я кажу? Тобто ви починаєте змінювати своє обличчя, і підсвідомість починає формувати ваше тіло так, що ви стаєте негарними людьми, або внутрішнє ви стаєте негарними, тобто ви починаєте поводитися себе так, не з того, не з сього, ви навіть зрозуміти не зможете, чому ви поводите себе так. Дуже погано, і ваші дії будуть такі, що ви самі кажете, да я не така, або я не такий, а чому я так зробила? І ви не можете зрозуміти, тому що ви будете казати, що ви негарна людина. Або зовні природа зробить так, або всесвіт, що можна або опектись, або е, при якійсь косметичних діях ви можете зробити якийсь дефект, і у вас дефект обличчя, або ще щось, або з волоссям ще щось. І у вас буде не краса вас або зовні, або внутрішня. Коли людина каже, що інша людина дебілка, іноді чує це від молоді, іноді чує це не від молоді, це теж дуже погано. І що тоді відбувається? Тоді відбувається, що ваша підсвідомість каже, що так, раз людина, що б я не зробив, каже, що вона така, вона така, розумієте, чи він такий, то їй не потрібно розвиватись, і вона дає згоду, і підсвідомість дає згоду, чи він дає згоду, да? Тобто підсвідомість цієї людини, яка так називає інших людей, Вона каже, що раз людина не здатна бути освідомлений, бути розвинутий, бути знаючий, розумієте, про що я кажу? Раз людина не дає на це згоду, а дає згоду бути ведомою, або не хоче розвиватись і розбиратись, вона над нею поставить людину або когось, хто буде її управляти, тому що підсвідомість розуміє, що ця людина, яка називає інших людей такими словами, не здатна мати своє, свою думку, мати свої наміри розвитку, мати е, свій внутрішній такий твердий стан впевненості, і їй потрібна людина, яка за нею повинна все вирішувати. І якщо ви звернете увагу, то ви дуже багато знайдете людей, які не можуть вирішити самостійно свої питання, вони будуть завжди питати, а яким кольором покрасити стелі, а який мені там гудзик підібрати, а якого кольору купити рубашку, а які мені штанки взяти. Тобто вона не має свого «я». Розумієте? Чому? Тому що людина називає інших людей так і називає своїй підсвідомості, утверждає свою підсвідомість, що вона не бажає мати своє «я» і бути впевненою в тому, що вона розвивається в позитив і що вона хоче змінюватись найкраще, і що вона самостійно бере на себе відповідальність за те, що вона робить, що вона каже, і живе з позитивними словами і відношенням до інших людей і до себе. Тобто вона просто себе не поважає і каже, раз ця людина не здатна нічого, їй потрібна людина, яка її буде керувати. І ось таким чином приходить до те, що людин, люди, чому інші кажуть, коли там кажуть нецензурні слова, це якось підбадьорює або ще щось. Це такий вимисел, придуманий непонятно ким, а я думаю, що це придумано тими, кому вигідно управляти вами, тому що чим більше ви кажете непозитивних слів відносно себе, відносно інших людей, відносно інш... ваших дітей або інших дітей, або просто природи, да, або ролика, або інформації, яку ви почули. Чим більше ви кажете негативних таких думок, тим більше ваша підсвідомість розуміє, що ви самі такі. І тим більше ви передаєте свою силу підсвідомості, яка починає шукати інших людей, які повинні вами керувати, розумієте, управляти, керувати, тобто нав'язувати свою думку, тому що ви не маєте свою думку, ви не маєте своїх знань на те, щоб казати позитивні слова або розбиратись. Як важливо зрозуміти і що важливо робити замість того, щоб просто образити людину. Якщо ви в ролику побачили те, що вас внутрішньо ображаєте, в першу чергу вибачтесь перед собою. Скажіть, я хочу образити людину, але я розумію, що я ображаю себе, я вибачаюсь перед собою в першу чергу. По-друге, Чому, задайте собі питання, чому я бажаю образити людину? І почуйте відповідь. І вам прийде відповідь, тому що ви не розбираєтесь в цьому питанні. По-третє, як я можу зрозуміти, щоб розбиратись в цьому питанні? Вам прийде відповідь, тобі потрібно прочитати або книгу, або е, взяти напрямок розвитку в цьому питанні, якщо вам цікаво, і ви тоді будете знати більше. Чим більше ви читаєте, чим більше ви розвиваєтесь, проходите курси в цьому напрямку, розумієте, то тим більше у вас відкривається ваша підсвідомість і знання. Але теж інтуїтивно питайте, де, у кого, якщо внутрішньо ви не приймаєте людину, і вам ця інформація не йде, яка вона дає вам, тут два варіанти: або ви не готові прийняти цю інформацію, або це не та людина, яка доносить вам інформацію. А третій варіант, або людина бреше, тому що це не та інформація, яка взагалі вам потрібна. Розумієте? Тому завжди потрібно задавати питання, правдива інформація чи ні, потрібна мені ця інформація чи ні, і готова чи я розвиватись в цьому напрямку. Розумієте? Після цього ви чітко також розумієте, що коли ви знаєте чітку інформацію і відповідь на ту інформацію, яку ви чуєте з ролика, і знаєте, що це брехня, то ви мозку заявляєте, не людина погана, а ви кажете, людина каже неправду, а правда така. Розумієте? Коли ви чітко знаєте або закон, або ви це вмієте робити і чітко знаєте, що правильно по-іншому, то ви мозку просто кажете, не людина погана, а ви кажете, людина каже неправду і це її відповідальність. Правда така. І називаєте цю правду внутрі себе або проговорюєте вслух. І мозок ваш каже, о, молодець, хорошо, урок пройден. Тобто ви починаєте розвивати себе і ви в собі знаходите правильне рішення. Таким чином ви поступаєте з усіма. Ви кажете, о, молодець, дитині, що ти так високо виліз, який ти молодець. І дивись, задайте питання, ти молодець, що ти виліз, знаєш, як злазити? Він скаже, ні, ну давай разом будемо потрошки прислухайся і будеш злазити. Тим сам ти кажеш, яка дитина молодець, і я молодець, що я дозволила собі так високо піднятись на рівень, як піднялась дитина. Да? Я можу літати, і навіщо страх? Я легко переношу цей, цю висоту і ще вище, тому що я дружу з повітрям. Але я обережно, тому що моє тіло важливо, щоб воно було ціле. Все. І поступово дитині просто шажочок за шажочком кажете, ножку туди, ручку туди, і дитина злазить, і у дитини нема страху. І у вас розкривається стан, що ви легко літаєте в літаках, що вам гарно дивитися в небо, що ви легко стоїте на горі, розумієте? І отаким чином у вас формується інший стан життя. Дякую. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Якщо не цікаво, то дякую, що ви дослухали до кінця.